Вітаю всіх! Я Наталія Бондаренко, я зараз у себе вдома і хочу вас познайомити з системою водопідготовки компанії аква брк, яка ця система стоїть у мене вдома вже більше 3 років. Зараз от вона в мене ставиться на кухні під моєчкою. І ви бачите, отак вона акуратненько. Отак вона акуратненько ставиться під моєчкою і отак вона виглядає. Усередині там є 9 колб і один наповнювач на 10 літрів. І таким чином ця водичка у мене проходить очищення водопроводної води, і потім вона збагачується. І далі оце в мене стоїть водопровідний кран. Водопровідний кран, а поруч стоїть краник, який дає один стаканчик я буду набирати зараз водичка, яка є очищена, просто очищена водичка. От, а другий стаканчик я наберу водичка, яка є жива, підготовлена до вживання. Тобто вона має вже показники такої води, яка в нас буде вже засвоюватися і не потребує додаткових якихось зусиль. От перед вами два стаканчика, які ми зараз з вами протестуємо. Я отак поставлю тестер, щоб нам було видно відео. І от у нас перед вами два стаканчика. Зараз я беру тестер і просто в прямому ефірі роблю заміри води. Оцей тестер заміряє ОВП Redox Factor, тобто яка водичка дає показники плюс, а яка водичка дає показники мінус. Водичка з мінусом – це жива водичка, яка в нас зараз у мене вдома є завдяки системі аква брк. І ми бачимо 300, мінус 345 мілівольт ОВП водички. Це практично водичка така, як із джерел в Карпатах, Східниця, Карлові Вари, Баден-Баден. Такий мінус показник водички Це дуже цілюща, дуже лікувальна, дуже насичена воднем водичка, яка має антиоксидантний і онкопротекторний вплив. Має таку дію. Зараз ми перевіряємо водичку, яка у нас іде просто очищена. Ми бачимо, що ОВП падає, тому що тут буде менше в нас показники. І зараз просто набираю водичку із крана. Теж мінус у нас в очищеній водичці. І зараз бачимо водичку з крана, і тут мінус падає, і водичка пішла в плюс. Тобто ця водичка позитивна, позитивний має ОВП Redox фактор, і таким чином вона вже в нас не несе тої цілющої сили, яку повинна давати водичка. Для того, щоб вода із крана в нас або з другого струмка різного виду засвоїлась, якщо вона не має мінуса, має плюс, потрібно організму витратити енергію, мікроелементи, щоб її збагатити, і таким чином вона засвоїлась. І ми бачимо, водичка з крану має плюс, ну десь буде 150-160, якщо трошки ще далі потримати. Тобто ми бачимо, водичка з системи аква брк мінус 200, мінус 300 в мене зараз вдома. Бачимо ще раз, а водичка з крану, показничок падає, і зараз ми бачимо, що вона буде в плюс і буде десь плюс 150-160. От таким чином ми перевірили, що в мене вдома дійсно є водичка жива, яку дає система аква брк. Зараз ми перевіримо другим тестером. Це тестер, який заміряє солі, жорсткість води, наскільки вона мінералізована чи очищена. І дивимося водичку, яка в мене йде живенька. Жива вода в нас має 70-80 ppm. Це достатньо добре очищена вода і має мікроелементи, має мінералізацію на рівні 60-70 ppm. Зараз перевіряємо зразу водичку, яка показує водичка з крану. І ми бачимо, що тут у нас сьогодні 200-210 ppm. Ну, норма це в нас іде від 60 до 150, ну тут трошки більша. І тому цю водичку треба доочищати. Водичку з крана треба доочищати. Вона має більший показник, чим необхідно. Тепер ми переміримо цим же тестером, але ми поміряємо pH водички. Ми бачимо, що водичка з крану в нас вона нейтральна, 7,4. От, а водичка з системи має 8,5-9. І таким чином вона має слаболужний pH і має лікувальні властивості, тобто сприяє тому, що знімає закисленість нашому організму. І ще один показничок я хочу заміряти. Це ми зараз оцим третім тестером замірюємо з вами, чи є водень у водички. І ми бачимо, бачите, як стрімко повзе показник. Тут у нас є 1500, 1600 ppb, це йде показник водню. І ще є другий замір, ми можемо поміряти в ppm водень. Тут йде 0, 1,2, 1,3, 1,4. Це дуже гарний показник, це дуже воднева вода. Дивимося, водичка, яка йде з крану, просто нуліки. Звісно, тут немає у нас водню. Ну і ця в нас водичка, яка йде ну, очищена, просто осмос водичка, тут теж немає водню. І от таким чином ви бачите, що система аква БРК, вона достатньо добре начищає водичку. Система аква БРК дає мені слаболужну водичку вдома. Система аква БРК дає мені живу з мінусом, мінус 250, мінус 300 мілівольт водичку, насичену воднем. Тому, особливо зараз, коли сталася така трагедія, я рекомендую всім, хто має можливості, поставити вдома отакі системи у себе просто на кухні, поставити системи аква БРК для того, щоб, по-перше, забезпечити себе і своїх близьких водичкою, яка, по-перше, очищена, а по-друге, вона повинна бути цілюща. Всім доброго вечора, всім мудрих вчинків, бережіть себе і разом до перемоги.